Доброго дня, шановні українці, які шукають безкоштовного спонсора. Я сподіваюся, що моя історія допоможе вам не втратити надію і знайти свого безкоштовного спонсора. Першого спонсора я знайшла, але він обіцяв дуже довго заповнити документи. Дійсно, потім заповнив, але отримали відмову, тому я зустріла Марину Родик і прийняла участь у її програмі по пошуку безкоштовного спонсора. Марина допомогла мені і порадила сайт. І на наступний день мені написала американка, запропонувала допомогу. Після цього мені написали ще декілька американців. Ця жінка і її чоловік стали моїми спонсорами. Коли я чекала 2 місяці, я зрозуміла, що треба знайти третього спонсора. І тоді я вирішила, що я буду писати на всі сайти. На наступний день я вже мала близько восьми спонсорів, які пропонували мені допомогу. Моїм спонсором став українець Володимир, і він сказав: "Я вам допоможу, тому що ви такого ж віку, як моя мама". Марина заповнила мою частину паперів, і буквально на наступний день я отримала Travel Authorization. Тому я дуже вдячна Марині, яка супроводжувала і давала мені всі поради, які можливо, допомагала мені в складних ситуаціях.